Ви постійно питаєте про п'ятьох хлопців, яких я вбив. Чому ви не запитуєте мене про того, кого я залишив живим?
Тобі потрібна подорож? Я їду на схід по 66-й. Я Джим. Я Бобі фігура 18.
Можу я задати тобі питання, Роман, це все?
Так, це правда. Відчуваючи Америку. Тут багато місця, щоб натворити шкоди, так, Джим? Якого чорта це таке?
Друже.
Наш друг хоче сказати Дін.
Привіт, я Спенкі. Почекай, ти щойно сказав Спенкі. Я бачив усе, що він коли-небудь робив. Ед Салліван, Перрі Комо. Шоу сьогодні.
Мережа скасувала контракт із Спенкі.
Важко добуває нам роботу.
Я буду там.
Що ти робиш в тому автомобілі? Це наклейка.
Але ти не хочеш цього робити. Ти знаєш, чого я хочу. Я непогана людина. В глибині душі. Я не знаю, хто ви. Але я це я. Мене щойно штовхнули. Мене втомили люди, мене втомила черга.
Я думав про угоду для нас. Я візьму тебе, як далеко я йду, без проблем. Немає поліції. Що в тому для тебе? Ми дістаємося до Чикаго. Дай мені йти.
Я впіймав брехуна, який мені брехав.
Я не звільняю нікого з дороги, здурів для брата.
Можливо, я можу бути кращим. Ти кращий, Бобі. Якщо я можу навчити шимпанзе грати на піаніно, то ти можеш робити все, що хочеш.
Ідемо, ідемо! Що ти там натворив, Бонні?
Ви заслуговуєте поваги, а повага означає чесність.
Ти сказав, що у нас була угода. Ти сказав, що ти чесна людина. Ти не такий. Так що ми будемо чесними один з одним з цього моменту.